Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд п'ятого замовлення з каталогу номер 1 2025 компанії Oriflame. Отже, в моєму замовленні туалетна вода Lucia Bright Aura, код 42520 і зволожувальний крем для інтимної гігієни Feminelle з гіалуроновою кислотою та екстрактом персика, код 46966. Ось таке невеличке замовлення. Замість плати за доставку я нічого не обрала, тому оплатила повну вартість. Також хочу зробити огляд першого замовлення з каталогу номер 2 2025 компанії Oriflame. Я бачу в замовленні каталог номер 3 2025, красивий, такий весняний вже. Цікаво буде переглянути. Також накладна в замовленні. Отже, я замовила парфумовану воду Giordani Gold Woman, код 38531. З розпродажу першого тижня дії каталогу я замовила очищувальну пінку «Комфорт» для обличчя Novage Skin Relief, код 38382. Давно її хотіла спробувати, була гарна знижка на неї. Зі знижкою 50% до дня народження я замовила Wellness Pack Woman, код 38838. Класні вітамінки. Також я замовила два пробника ароматів. Пробник чоловічої парфумованої води Eclat Style, код 35578 і новинку пробник жіночої парфумованої води Love Potion Cherry on Top, код 47207. Буду тестувати. На сайті був розпродаж, і я замовила палетку тіней для повік Uncolor, код 42457. Найбільше мене цікавить термін придатності, а термін придатності дуже короткий. Ну, побачимо. Так, далі. Також з розпродажу тижня, ой, не розпродаж тижня, а з розпродажу на сайті, вибачаюсь, замовила косметичку, код 47351. Вона ось в такому чохольчику. Ось так виглядає косметичка. Зараз спробую її відкрити.
Ось така вона всередині велика. Вона дуже містка. Є ще замочок всередині, тут карманчики. Гарна косметичка. І тут карманчик великий. Якість непогана. На камеру колір більш такий сіруватий, а в реальності він більш такий не то вишневий, не то малиновий. Такий цікавий відтіночок. Я їх замовила дві штучки цих косметичок. І замість плати за доставку я обрала глянцевий блиск для губ The One у відтінку вишня, код 44928. Такий темненький відтіночок. Термін придатності хороший. Трохи засмутилася за тіні для повік, тому що думала хоча б рік термін придатності. Нічого. Ось таке в мене було до замовлення з попереднього каталогу і замовлення з нового каталогу. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!